Організатором концерту стала Житомирська обласна громадська організація «Діти сонця», голова якої Сніжана Кісішвілі також виховує сонячну дівчинку Вероніку. Сніжана зазначила, що сонячні діти дуже творчі, вони люблять сцену та глядачів, зокрема її донька.
Вероніка дуже любить ем, співати. Це найперше, що вона любить. Мікрофон – це наш самий улюблений предмет. Ми не так любимо ручку, там, книжку, ми дуже любимо мікрофон. Е, Співати – наше саме любиме діло. Потім іде у нас е, танці. Ну, правда, з танцями маємо трошки там якісь, але любимо танцювати. Ну, і крім цього, танці, пісні і гімнастика.
Кожна мама сонячної дитини пишається здобутками свого малюка, адже для їх досягнення потрібно прикласти більше зусиль. Наталя Леонова, мама сонячного хлопчика Артема, розповіла, що син вивчає світ щосекунди.
Любимо дуже малювати. І, і днем, і в автобусі по дорозі в садочок, і, і фломастери, і крейду. Ти любиш малювати?
Тьомочка, розкажи, що ти любиш малювати?
Що ти малюєш? А ще це, це він планшетом ще так грається.
Бабуся сонячної дівчинки Олександри зазначила, що такі діти – це Боже благословіння. Саша, зокрема, любить казки, любить малювати. У два роки уже розмовляє, постійно повторюючи рідним, що дуже їх любить.
Так, так. Отак ми любимо. Ми багато говоримо, ми дуже стараємось багато повторювати. Ми любимо дуже казки, ми дуже любимо читати, малювати, так це ж зупинити неможливо. У нас да, багато слів. Ми ж кожен день ми говоримо до неї чітко. Ми, у нас до неї, як і до нашої старшої Лізоньки, ми їх не розділяємо, поблажок немає, ні сюсю, ні усюсю. У нас мова чітка і дитя старається багато чого повторяти.
Антоніна Тугас, мама сонячної дівчинки Віри, поділилась, що її донька полюбляє займатися математикою, а ще зазначила.
Неталановитих дітей не існує. Існують дорослі, яким або байдуже, або нема часу займатися дітьми. Це по-перше, будь то дитина особлива, будь то дитина звичайна. А на сьогоднішній день семирічна моя донечка, сонячна Вірочка, мене дивує математикою. Вона навіть і в садочку в групі найкращий математик. Рахувати все, що стосовно рахування, додавання, віднімання.
Діти сонця демонстрували свої таланти, співали, грали на музичних інструментах. Особливо ж вразило їх дефіле разом із мамами, коли сцена Палацу культури розквітла різнобарв'ям кольорів.